Що ви зробили правильний вибір, взагалі як це зрозуміти? Саме перше, це ви будете відчувати задоволення, навіть, знаєте, після такого тяжкого дня, коли ви там, наприклад, дуже сильно працювали і фізично, і морально, але ви будете приходити додому і такі говорити: дійсно, мені тяжко, але я задоволений своєю працею, я роблю те дійсно, що мені подобається. Далі, друге, це маленький, проте постійний прогрес. Тобто це не треба, знаєте, за один день заробляти там сто-двісті тисяч, знаєте, такі, якщо ви продаєте щось. Це з кожного дня, наприклад, збільшувати трошечки на трошечки, на трошечки, на трошечки. І далі третє, це те, що ви, якщо, наприклад, візьмете себе і порівняєте, наприклад, півроку, рік назад, ви зрозумієте, що ви виросли. Тобто ви зрозумієте, що ви дивились а, на ці речі а, зовсім по-іншому. Ви розумієте, що це було якесь, може, не дуже адаптований погляд, можливо, не дуже, знаєте, такий а, конструктивний погляд. А зараз ви ці речі розумієте по-іншому і можете запропонувати нов-, більше нових поглядів, більше нових вирішень проблем. Тобто ви розумієте, що ви ростете. І це якраз буде самими такими, знаєте, головними ознаками, що ви дійсно, знаєте, на шляху прогресу, що це вас розвиває і, звісно, приносить вам задоволення.